Радянський підхід до управління військами нас просто погубить, і можна не говорити про якісь великі мирні процеси, не говорити про Росію, руку Кремля чи ще щось, поки не наведемо лад всередині. Мова йде про те, що з'являється в новинах нове нібито рішення головного штабу про те, що бійці СЗЧ можуть повернутися лише до десантно-штурмових військ або штурмових підрозділів як пріоритетних на комплектування. Мене звати Андрій Ткачук, це Третя світова. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео. Якщо ви ще не з нами, то нагадаю, підпишіться. Це все допоможе для того, аби український контент просувався теренами Ютубу. Тож, давайте розберемося, що ж сталося і про що ми з вами говоримо. Українські військові починають отримувати попередження про те, що Генеральний штаб Збройних сил України змінив механізм повернення із СЗЧ, і тепер продовжити службу можна лише у десантно-штурмових військах або в штурмових полках. Про це повідомляє Громадське з посиланням на неназваного військового з бригади сухопутних військ Збройних сил України. За даними видання, у деяких бригадах розсилають повідомлення про те, що тепер перевестись в іншу частину через СЗЧ стане набагато складніше. Напевно, одна з причин, чому намагається це зробити Генеральний штаб, це, напевно, про те, щоб унеможливити наступні дії СЗЧшників, щоб люди не йшли в СЗЧ і не мали можливості піти у нього. Тобто є проблема в тому, що люди йдуть в СЗЧ, так вона присутня. Як її вирішує побороти Генштаб? Просто зробити питання повернення ще більш неможливим. Нагадаю, що сьогодні повернення СЗЧ можливо у будь-яку бригаду, можна написати рекомендаційний лист, є цілі пріоритетні програми в багатьох бригадах, і багато бригад навіть роблять цілу рекрутингову кампанію з того, аби повернути СЗЧшників до своїх лав. Тобто дуже часто, на жаль, через неможливість переведення в різні військові структури бійці мусять іти в СЗЧ для того, щоб потім звідти повернутися в одну з бригад. Тепер Генштаб хоче унеможливити цей процес і залякує таким чином військовослужбовців, що після СЗЧ шлях лише до штурмових або десантно-штурмових військ. Насправді це все є велика проблема, позаяк нам треба комплексно дивитися на проблематику СЗЧ і вирішення цього процесу, тому що в нас надзвичайно велика кількість військовослужбовців зараз перебувають у самовільному залишенні військової частини. І причин на це є багато. Перш за все, це управлінські підходи у війську, недовіра до безпосереднього командира, до якого потрапив боєць, недовіра до армійської структури як такої. І її не можна відновити ось такими примусовими рішеннями. Насправді повернеть людину до війська лише те, що вона буде впевнена в тому, що відбувається реформа армії. Реформа армії без її управлінських підходів неможлива. І сьогодні ті управлінські рішення і те ручне керування, яке відбувається на сьогоднішній момент, точно не поверне військовослужбовця до підрозділів або до навіть примусово. Тобто на сьогоднішній момент у нас Напевно, за різними даними, понад 100 тисяч людей в СЗЧ перебувають. Відповідно, як ми хочемо їх повернути? Напевно, не тими методами, які хоче зробити главком. Повернення до війська декларують приблизно 50% СЗЧшників. Були певні дослідження, зокрема, тексти Org.ua публікували доволі непогане дослідження, яке базується на респондентах саме бійців, які у самовільному залишенні частини, і половина з них заявила про те, що вони готові повернутися до війська, проте потрібна якась реформа армії. Якась, тому що вони не розуміють до кінця, що має відбуватися, і це абсолютно зрозуміло, тому що це боєць, який не отримав того рівня ставлення до себе, не отримав того управлінського методу і підходу, якого би мав отримувати задля ведення активної служби. А вже ж є страх смерті. Це зрозуміла річ, через яку втікають бійці. І, відповідно, можливість би повернутися на якісь тилові посади дозволила би нам повернути СЗЧ велику кількість військовослужбовців. І знову ж таки рішення про повернення на штурмові посади і посади в десантно-штурмових військах. Ви ж розумієте, що мова йде про штурмові підрозділи і точно не тилові підрозділи в цих структурах, а саме участь в бойових діях як штурмовика. Ці всі речі, очевидно, що не пропагують повернення СЗЧ бійців. Також є проблема в тому, що є недовіра до безпосереднього командира, який є у війську. Саме тому бійці йшли в СЗЧ і поверталися в ті підрозділи, де вони вважали є кращі умови для проведення служби. Тому, повертаючись до чого, що нам робити, робити нам потрібно сьогодні точно управлінську реформу. Починати її з найвищих рівнів, тому що сьогодні ручне керування військом, сьогодні те, що відбувається з такими підходами, де пріоритизуються свої улюбленці, і питання не лише про штурмові війська Манька, який є улюбленцем генерала Сирського і отримує поповнення, перш за все, пріоритетно, а загалом про ті підрозділи, які беруть участь в активних бойових штурмових діях. Хоча їх таких є чимало. Не лише штурмові війська і десантно-штурмові беруть участь в штурмових діях. Є підрозділи НГУ, є підрозділи в сухопутних військах, яких є дуже багато, і цілі окремі корпуси. Є підрозділи в ССО, СБУ та ГУР, які проводять ті ж самі дії. Чому до них немає пріоритетного поповнення і повернення саме на штурмову посаду? Тому що не на штурмові посади Генштаб пропонує вертатися, а в конкретні роди військ, що, власне, і формує певний дисбаланс між поповнення бойових частин. Лише нещодавно президент України заявив про те, що він на ставці розглянув позитивне рішення щодо пріоритетного розподілу військовослужбовців мобілізованих у рівній мірі, тобто, щоб кожен підрозділ отримував щомісяця якусь визначену кількість особового складу, а не так, що деякі підрозділи отримують 2-3 людини, а деякі сотні людей. І це би допомогло би зрозуміти реальну ефективність тих чи інших підрозділів. Ми би могли зрозуміти, по яких тих чи інших діях ми можемо отримати і зрозуміти, який підрозділ є дійсно ефективний і якісний. Натомість зараз Генштаб знову ж таки виділяє улюбленців, виділяє кращих з кращих і тим паче для себе, і ну, не так, як кращих з кращих, знаєте, не так висловився, а кращих для себе, тих, яких вони визначають кращими. Тому що насправді є багато структур і підрозділів, до яких могли би повертатися бійці СЗЧ, якщо вже таке рішення ухвалене. Ну і відповідно загалом, повертаючись до того, що проблематика СЗЧ таким чином точно не вирішиться, і Генштаб робить ще важливий і вагомий крок у тому, аби саботувати вирішення проблеми СЗЧ, а ще більше його заглибити і спробувати страхом залякати тих військовослужбовців, які вже перебувають у військових частинах. Це не підхід, це не рішення. Рішення – це на сьогоднішній момент активний перехід на рекрутингову систему, активний перехід на контракти, які Міноборони пропонує, і знову ж таки ми чули, що на ставці вони будуть обговорені і затверджені з чіткими термінами служби контракти, де військовослужбовець знає, на який термін він підписує контракт, з якою бригадою, куди він йде і до якого командира. Ось які рішення мають сьогодні бути, а не репресивно-примусові. Тому, друзі, давайте спостерігати ситуацію і, можливо, якийсь певний суспільний розголос, який вже почався в соцмережах, спонукне Генштаб відкотити цю історію, але будемо спостерігати. Ще раз дякую за те, що ви з Третьою світовою. Прошу вас підписатися на наш канал, лишити вподобайку цьому відео, лишити коментар для того, аби алгоритми Ютубу просували цей контент вище. Дякую вам, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.